Так, вже додаються перші наші користувачі. Їх уже 20. Вітаємо всіх.
Вітаємо.
Зараз зачекаємо ще декілька хвилин і будемо розпочинати, щоб всі змогли додатися. О, в чатику вже пішли вітання. Ганна, Анастасія, доброго вечора. Софія, вітаємо.
Вітаємо вас, колеги.
Дмитро, Сергій. Так, <clears throat> платформа працює, це вже радує. Добре, що ви відразу знайшли, де вітатися, тому в цьому ж чаті будемо раді вашим запитанням. Доброго та продуктивного вечора Анастасія бажає, напевно, всім нам разом. Я абсолютно певен, що буде максимально продуктивно. Поки що розповім, що наш з вами вебінар буде складатися з двох частин. В першій частині Наталія розповість і продемонструє слайди на тему нашого вебінару, а в другій частині ви зможете задавати ваші запитання, і ми зможемо їх обговорити. Так, Дмитро вже задає технічні питання. Ні, платформа не від Synpulse. <laughs> Яка активна публіка і аудиторія сьогодні зібралася. Як правило, на початку вебінарів кажуть, поставте плюсики, поставте якісь галочки, а тут навіть нічого не потрібно було казати, всі відразу пішли вітатись. Тому
І вже питання пішли.
і вже питання, так? <laughs> Чудова, чудова аудиторія.
Гаразд, я тоді, Наталя, передаю слово, да, запускаю презентацію і можемо розпочинати. Колеги, які вже доєднаються по ходу.
Дякую, Володимир. Рада вас вітати. Дякую, що знайшли час. Цікаво буде поговорити і почути і ваші кейси. Сьогодні проговоримо про навчання, про системне навчання і не просто як частина управління персоналом, як важливий інструмент, а саме заакцентуємо на тих інструментаріях і тих процесах, які можна використовувати для забезпечення зараз людьми наші бізнеси. Тому що от ви заповнювали анкетку, коли реєструвалися, і в попередніх дослідженнях, які ми проводили, більшість HR-ів і бізнесу говорить не стільки про те, що фізично людей немає, хоча це також питання, а про те, що нема саме кваліфікованого персоналу. Тобто люди є, але їх кваліфікація не та, яка потрібна бізнесу. І тут логічне питання, не так, логічне рішення, що щоб персонал став кваліфікованим, кандидати стали кваліфікованими, їх треба навчити. І як робити це системно, що треба зробити вже сьогодні, щоб мати можливість робити це завтра, про це і поговоримо. Володимир, будь ласка, включіть презентацію. Зараз у нас брюки превращаються. <laughs> О, я вибачаюся, трошки працюємо на новій платформі, тому паралельно вчимося. Вже майже все побачили. <laughs> Трошки інформації про мене. Nataliia Teriakhina, автор онлайн-курсів «Впливовий HR». Якраз на Синпульсі ця платформа, де є серія моїх онлайн-курсів по HR-процесам. Також я HR-директор Kernel, де працює більше 10 тисяч персоналу, різні види бізнесу, різні категорії персоналу, від робочого до експертів, топ-менеджменту і IT. Тому з практики зараз знаю, стикаюся з тим, які є складності з ринком праці, з кандидатами, з розвитком, і можуть поділитися тими кейсами, як ми зараз з цим справляємося, тому що в цілому весь наш бізнес забезпечений персоналом на 99%. По всім бізнесам, по всім регіонам і по всім видам активам, і по всім категоріям. В HR 17 років, сертифікований коуч ICF, бізнес-тренер, фасилітатор і медіатор. Тут про це не написано, але також є це в моєму досвіді. Тут бачите QR-код, будь ласка, переходьте, це QR-код на телеграм-канал «Впливовий HR», де я ділюся також якимись своїми думками щодо HR, що вийшло, що не вийшло, досвід по нашим кейсам в Kernel і якісь мої думки з точки зору управління персоналом. Тому, будь ласка, кому цікаво, долучайтеся. Йдемо далі. Розпочати я хотіла б з того, що цифр, щоб продемонструвати, в зв'язку з чим ми зараз маємо цю складність на ринку праці, і в зв'язку з чим немає не просто людей, а немає саме кваліфікованого персоналу. Які тут цифри? Цифри населення України – це наша демографія. На початок військового вторгнення в Україні було близько 38 мільйонів людей, потім 20 виїхало, 12 повернулося, зараз приблизна кількість населення 29 мільйонів людей. Тобто ми бачимо, як зменшилась суттєво ця чисельність. І тут питання не тільки, що фізично зменшилося наше населення, питання в тому, що зменшилася дуже суттєво кількість саме працездатного населення. Бо в 2021 році, згідно державної статистики, працездатного населення, ті, хто працювали, було 16,6 мільйонів. Зараз ця цифра 9-9,5 мільйонів. Тобто 7 мільйонів – це та кількість людей, яка не працює в порівнянні, яких немає на ринку праці в порівнянні з 2021 роком. Тобто, який тут основний посил? Тобто не просто людей стало менше там, на 6-8 мільйонів, бо зараз ця цифра, вона може трошки відрізнятися від різних статистичних даних, але порядок цифр такий, і саме по зайнятим це точні цифри 16,6 і 9,5 мільйонів, що менше стало саме працездатного населення. І згідно дослідження «Градус», Ті, хто виїхали за кордон, 80% з них вони працювали. Тобто саме тому ми відчуваємо не просто брак кандидатів на ринку, а брак саме кваліфікованих кандидатів, бо виїхали ті, хто працювали. І зараз вже 70% з тих, хто виїхали, вони працюють або в країні, де вони мають прихисток, або на Україну, це 10%, і 15% на інші країни. Тобто в цілому вони також зайняті і в них не так багато причин повертатися в Україну, вже багато дуже їх адаптувалися за кордоном. Це про те, що коли закінчиться військове, коли завершиться вся ця ситуація з повномасштабним вторгненням, сподіваємося, що це буде швидко, що велика кількість населення, яка мігрувала, вона не повернеться. Тобто ми маємо вже тут цифри, які дуже суттєво впливають зараз на трудовий ринок. Що ще впливає на трудовий ринок, і ми це відчуваємо зараз з точки зору молоді, і це дуже важливо на перспективу думати, тому що функція HR, вона дуже стратегічна. В якому плані? Дуже багато кількість проєктів ти маєш розпочати зараз, щоб мати результат там через 2, 3, 5 років. Є кейс, є проекти, якими ти можеш зараз вже щось вирішувати, ми про них поговоримо, але є ті, які треба розпочинати зараз, щоб був результат через 2-3 роки, бо якщо в них не вкласти зараз, то тоді не буде результату пізніше. І це наша молодь. Дивіться, яка в нас статистика. На початку незалежності України у нас народжувалося 660 тисяч дітей. Далі бачимо такий спад до 385 протягом 10 років. Тобто 90-ті роки, коли суттєва була складна економічна ситуація, впала народжуваність. Тобто при нестабільності народжуваність впала майже вдвічі. Далі почалося трошки економічне зростання поступово до 2010-го, і ми дійшли до цифри 500. Тут трималася цифра в нас 500, умовно, з 2008 до 2014-го, і тут ми бачимо вже падіння. Падіння було пов'язано з подіями у 2014 році і з окупацією території. Зрозуміло, що на цьому графіку тут ми бачимо зниження народжуваності до 22-го. Тут суттєво вплинула саме окупація частини українських територій. Але знову ж таки ми розуміємо, що цих дітей, їх нема на нашому ринку праці. Навіть якщо вони і є, вони не на нашому ринку праці. Тобто це реально та кількість дітей, яка зменшилась, і це якраз те, що ми відчуваємо зараз з точки зору молоді. От якщо взяти от оцей спад, бачите, це якраз діти, яких народилось набагато менше в 2000-му, зараз у нас 24-й рік. Тобто ми якраз відчуваємо зараз дуже суттєво зменшену кількість студентів. Ми бачимо це по нашим проектам університетським, плюс це ще до того, що багато дітей виїхали в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Тобто і так зменшення, ще й виїхали, і молодь виїхала. Тому ми маємо цей геп з точки зору молоді. І враховуючи оце падіння, і це падіння, бачите, воно не враховує військову ситуацію. Це падіння, яке було в зв'язку з, тобто я маю на увазі повномасштабне вторгнення, це падіння, яке було в зв'язку саме з окупацією українських територій. Тобто зараз, якщо дивитися на ці цифри, 650 і 200, тобто втричі менше дітей. То це значить, що протягом, от, умовно, наступних 10-20 років це та кількість дітей, яка виросте і може бути робочою силою. Тобто конкуренція буде продовжуватися, буде збільшуватися, тому що молоді набагато менше, чим цього потребує наша економіка. І це дуже важливо, чому ще з точки зору бізнесу? Тому що, по суті, український бізнес, він розвивався інтенсивно за рахунок того, що в нас завжди було багато розумних, працьовитих, гнучких людей, які готові були працювати, готові вчитися були. А зараз ця ситуація змінилася, і ми дуже суттєво це відчуваємо. І вона змінилась дуже різко. Да, от ті 7 мільйонів, про які я говорила на минулому слайді, вони сталися умовно, да, за оці 1,5-2 роки. І якщо на початку військового вторгнення, 22-й рік, протягом 22-го року, ми не так це відчували в меншій мірі, тому що бізнес не так розвивався, то з 23-го року український бізнес адаптувався, як і вміють всі українці адаптуватися до зовнішніх викликів, і почав працювати і намагатися зростати в умовах військового часу. І почалася збільшуватися конкуренція за трудовий ресурс. Тому саме зараз, от з кінця, з середини, мабуть, десь, ну, в більшій мірі, мабуть, з жовтня 23-го року, і от до зараз дуже відчуваємо, весь бізнес відчуває дефіцит саме кваліфікованого персоналу. Зрозуміло, що сюди на цей фактор також вплинула ще мобілізація. Тут ми бачимо причини кадрового дефіциту, тобто міграція за кордон. І тут питання, що не тільки нам не вистачає чоловіків, бо зараз багато говорять про те, щоб жінки працювали на чоловічих професіях в зв'язку з мобілізацією, але дуже ж багато з тих, що виїхали, це жінки. І ми відчуваємо, як, наприклад, як компанія, і дефіцит жінок в професіях, в тих професіях, де були чисто представлені жінки, наприклад, в лабораторії на наших елеваторах, заводах. Ми відчуваємо, що зараз набагато складніше знайти і без досвіду жінок, навчити їх і щоб вони працювали. З досвідчених це взагалі складно. Тобто є питання не тільки з чоловіками в зв'язку з мобілізацією, але й з жінками по тим професіям, які традиційно раніше займали лише жінки. Падіння народжуваності, да, те, що ми бачили, тобто оці фактори всі вони об'єдналися в один момент, і тому ми так суттєво відчуваємо це на ринку праці. Збільшення ділової активності, більша конкуренція і ще фактор останній, яким з одного боку можна користатися, а з одного боку розуміти його. Тобто це фактор, коли люди не готові змінювати роботу. Тобто зараз готовність змінити роботу набагато нижча, якщо все окей, якщо все добре, чим це було до військового вторгнення, тому що люди бояться нестабільності, бояться якихось змін, якщо все більш-менш працює, компанія забезпечує базовий рівень, стабільність, підтримку, конкурентний рівень оплати, то люди не будуть змінювати це місце роботи. І цим можна і користатися компаніям. Тобто, що якщо раніше люди гнучкіше це робили, то зараз ні. Тому вам з точки зору утримання, HR, бізнесу, менеджменту треба працювати з тим, щоб забезпечити той базовий рівень стабільності, щоб важче було у вас переманити людей. Ну і питання навчання розвитку – це також важлива складова утримання, бо саме про навчання розвиток ми будемо говорити сьогодні. Але з іншого боку, ми стикаємося з тим, що коли нам потрібно когось запросити до себе, як HR в свою компанію, то це стало набагато складніше, ніж це було раніше. І навіть пропозиція там трохи більшої зарплати, чи якихось інших умов, чи позиції вищої не завжди може спрацьовувати, тому що люди не готові ризикувати. І це накладає ще додатковий вплив на рекрутинг і взагалі на HR, тому що треба шукати нові варіанти. Якщо раніше ти міг купити з інших підприємств людей, з інших компаній, то зараз це стало набагато складніше. А є люди навіть, які кажуть, нічого мені не пропонуйте, я не піду, мені тут нормально, я не готовий ризикувати, і навіть якщо ви там мені зарплату запропонуєте дуже суттєву. Плюс, що це стало викликати? Багато дуже контроферів. Я думаю, що HR, особливо рекрутери, з цим стикнулися, що навіть коли ви знайшли кандидата, і це не важливо, це контрофер, це не тільки питання топ-менеджера, чи менеджера, чи експерта, це і на робочих професіях. Знайшли все, він погодився на ваші пропозиції, ви його там місяць шукали чи два вмовляли, все. І він приходить і каже, я буду звільнятися, мені запропонувала така-то компанія офер, підприємство каже, добре, ми тобі дамо стільки саме. От такі-то умови, або нову посаду, або гроші, або ще щось.
Тобто кількість контроферів суттєво зараз зросла, тому що підприємства, компанії розуміють, що знайти заміну буде складно, ця людина з експертизою, знайти людину саме з такою експертизою, яка є зараз на цій посаді, буде складно. І вкладають багато зусиль у утримання. Ось, тому навчання розвиток може бути інструментом, як забезпечувати зараз саме той чи інший кваліфікований персонал для вашого бізнесу. І враховуючи, ага, ще один слайд, також дуже важливий. Дуже багато зараз стали говорити, що ой, нічого привеземо з інших країн. Ми дослідили цей фактор по іншим країнам, звідки можна було б швидко привести працівників, особливо робочих працівників. Для нас це актуально, тому що 70% працівників в нас це працівники робочих спеціальностей, і саме на них високий дефіцит зараз. І подивилися, звідки це можна зробити, навіть нівелювавши там законодавчі перепони, бо зараз вони є, якщо навіть наш законодавець змінить ці норми. Дивилися на країни, де не буде мовної перепони, щоб швидко, тому що якщо брати з інших країн, які не розуміють українську, російську мову, то це додатковий суттєвий фактор. Тому ми взяли ті країни, з яких ми могли б розглядати і швидко привести людей. І ми дивимося. Молдова поряд, здається, що мову розуміють, все нормально, але там 2,5 мільйона населення і 3,8% безробіття. І $670 середня зарплата. Ось Україна, ми бачимо, да, у нас 400. Тобто там їм нема чого до нас їхати, і там нема звідки брати. І більшість молдаван працює в Румунії з ще більшою зарплатою. Ось, тому Молдову ми не можемо розглядати. Узбекистан. Узбекистан населення більше, зарплата трошки нижча, зарплата нижча, але вона дуже схожа по рівню з нашою середньою зарплатою, але безробіття також досить низький рівень. Тому, щоб до нас запросити, тут треба платити як мінімум X3, враховуючи ще військову ситуацію. Ну і враховуючи досить низький рівень безробіття, це також буде складно, тобто не дуже багато буде кандидатів. Ну і треба не забувати, що поряд є Росія, і їм простіше їхати туди заробляти, там немає війни, це близько зрозуміло, і вони можуть там працювати. Але треба враховувати, що Узбекистан, він розвивається швидко, і там досить розвиваюча економіка, тому людей, які там безробітні, їх Не так багато. Таджикистан. Таджикистан може здаватися країною, яка може підходити. Зарплата середня не велика, 200 доларів, але там, бачите, тільки 10 мільйонів населення і рівень безробіття також досить низький, невисокий. Тобто він на рівні нашого рівня офіційного безробіття. Тобто, по суті, в них люди також зайняті. І знову ж таки, є Росія поряд, і ми прямо по Таджикистану з агенціями, які надають персонал, пропрацьовували, то вони рахували, що базово робочий спеціаліст без якоїсь специфіки, тобто не електрик, не слюсар, а просто на різноробочу спеціальність може приїхати в Україну і працювати, враховуючи військове середовище, зараз з зарплатою десь 40 тисяч гривень. Це без особливої кваліфікації. Це досить висока зарплата, і це ж тільки гроші, да? Йому треба забезпечити ще житло, дорогу, харчування, тобто це ще те, що йде зверху до витрат. Тобто це виходить не дуже рентабельно з точки зору бізнесу, тобто бізнеси, я думаю, в поточній собівартості навряд чи зможуть собі це дозволити. А далі дивимося Казахстан, зарплата вища вдвічі, ніж наша, дуже низький рівень безробіття і 20 мільйонів населення. Киргизія взагалі безробіття немає, зарплата на рівні з нашою. Білорусь, безробіття дуже низький рівень, зарплата майже вдвічі вища, ну і є ще політична складова, яка суттєво буде впливати. Вірменія всього 3 мільйона населення, безробіття вище, але 3 мільйона населення і рівень середньої зарплати суттєво вище за наш, так само, як і Грузія. Ну і це ті країни, які не дуже люблять працювати. Тобто ми звикли до працьовитих людей. В цілому, якщо порівнювати всі ці країни, я думаю, що українці тут фору дадуть всім з точки зору працьовитості, але умовно, якщо немає наших, то да, дивитися на інші країни. Якщо подивитися на цю статистику, на ці цифри, то розраховувати на суттєве збільшення трудового ресурсу з цих країн ми не можемо. Хіба що окремі поодинокі, можливо, бригади там на будівництво, так. Але якщо ми говоримо про виробничі підприємства, про торгові мережі, то навряд чи ми зможемо розраховувати на ці країни. Тому, знову ж таки, треба дивитися на те, що є в нас, те, що є в Україні, і працювати з тим трудовим ресурсом, який ми зараз маємо. Ми маємо все одно вищий рівень безробіття, плюс Ми маємо вже близько мільйона ветеранів, і ця цифра буде збільшуватися до 5. Ми маємо більше мільйона людей з інвалідністю в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Ми маємо внутрішньопереміщених осіб. І тут основний момент який, що ці люди, вони можуть працювати. Питання, на яких посадах і як їм здобути ту кваліфікацію, яка потрібна бізнесу. Тобто тут треба оцей меч, щоб люди були готові працювати на тих професіях, які потрібні бізнесу. Ну і бізнес в першу чергу був готовий навчити працювати людей швидко на тих чи інших професіях. І тут саме по собі рішення одне з перших – це розвиток і навчання, побудова певних систем в організації для того, щоб можна було людей без досвіду навчати, внутрішніх посилювати там, де вузька експертиза, і розвивати внутрішніх кандидатів і на керівні позиції, і на вузькі експертні позиції. І враховуючи всі ці фактори, ми по нашому проекту «Впливовий HR» розробили от декілька форматів. Перший формат, один з форматів – це от якраз наш вебінар, ми сьогодні поговоримо більш детально про інструментарій. Другий формат – це онлайн-тренінг, він буде на наступному тижні, там 2 дні по 3 години онлайн-тренінгу, де ми не просто в форматі, не просто я буду ділитися якимись теоретичними, практичними кейсами, а будемо прямо в форматі тренінгу їх відпрацьовувати. І останній третій напрямок по навчанню – це онлайн-курс про системне навчання, де входить 11 лекцій, про це детальніше скажу. Тобто, як я бачу, що зараз саме бізнесу треба дуже системно використовувати саме навчання і розвиток для того, щоб мати можливість зараз швидко забезпечити персоналом свої бізнеси і в майбутньому. Тобто дуже багато треба зробити зараз з точки зору розробки програм, дистанційного навчання, особливо там, де ключова експертиза бізнесу, щоб мати можливість навчати тих же ветеранів, тих внутрішньопереміщених осіб, тобто щоб саме оту кваліфікацію здобувати для свого бізнесу і отримувати експертизу і кваліфікацію ту, яка вже є в бізнесі.